И освобожденные территории нам достанутся в виде полосы разрушений, в виде миллионов поломанных судеб. Это не победа, ребята. Что я могу сказать? Вот вы же много лет предупреждали, и до начала СВО, и после, что у боевых действий есть одна единственная логика – быстрая победа. Как можно меньшим числом, так сказать, объемом пролитой крови и там разрушений. Вы не сумели обеспечить вот такой блиц победы и получили неизбежное следствие затяжной, так сказать, затяжной войны на измор, когда у вас даже те, кто считались союзниками, начинают делать вот такие странные выкрутасы. Нам очень невыгодно фактически переходить на сторону нашего оппонента. И вы помните, что просто заморозка конфликта вот по линии – это тактическая победа Москвы, но стратегическое это поражение. Ведь ни одна из задач СВО не будет решена. НАТО надвинулось, бандеровская идентичность на Украине сохраняется на остатке вот этого УССР с основным населением. Это будет сверхнацифицированный и хорошо вооруженный, между прочим, режим. То есть, причем проникнутый ненавистью и население, пропитавшее ненавистью ко всему русскому. Это не победа, ребята. И освобожденные территории нам, самые, кстати сказать, русские, достанутся в виде полосы разрушений, в виде миллионов поломанных судеб. Причем галицийская, галичанская, бандеровская часть, она останется нетронутой, как вы понимаете. То есть заморозка, вот даже лоялистский такой вот футуролог Сергей Переслегин, с чем я с ним совершенно согласен, что вот в нынешних условиях просто заморозить конфликт, это крайне невыгодно для Российской Федерации. Но именно туда начинает, собственно говоря, толкать. Я помню вот этих подголосков, которые, да мы же... Я помню эти методички, которые пошли в 2022 году, когда не получилось молниеносной победы, так мы так и задумывали. Я помню статью в одном уважаемом журнале. Да-да, мы могли бы в первые же часы операции там, ракетами перебить центры принятия решений, лишить там связи, мостов, там прочее, прочее, оставить ВСУ без руководства. Но нам выгоднее война на истощение, война длительная, операция длительная, в результате которой будут перекроены мирохозяйственные связи, перестроены там все. Ну что, да перестраивались. Вот теперь вы получаете не очень хорошее, собственно говоря, последствия на китайском направлении. Я понимаю, почему получаются такие вот статьи, вот, и почему китайцы, видимо, приходят к выводу о том, что, ну вот, лучше, собственно говоря, присоединиться к Западу, ну, к Соединенным Штатам и решать конфликт уже на своих условиях. Посмотрите, вот этот злой профессор Юйцзюнь, да, он говорит о том, что Российская Федерация деиндустриализованная, поэтому, ну, она не справилась, так сказать, с На возрождение своей промышленности поэтому выиграть не сможет. Я хочу, чтобы вы послушали выступление Цзяньляня. Вот это тот человек, который, кстати, выходит из исследовательской группы вот этого сайтика, и который на Московском экономическом форуме 24 года и сказал: слушайте, а как вы вообще живете при таком курсе правительства, Центробанка, особенно Центробанка? К сожалению, да, можно сказать о том, что если бы у наших промышленников были такие бы условия, как у промышленников Китая, мы бы всех порвали. И если мы не изменим курс хотя бы так, как по китайскому образцу, мы не сможем одержать победы.
Пане Олександре, що чекаємо ми від військової допомоги? Оці 61 мільярд, що буде в найперших пакетах? Бо Пентагон сказав, що вони вже ось на дуже низькому старті і чекають відмашки з Капітолію.
Я можу сказати, що в принципі дійсно так, і очікується, що ця допомога може бути передана досить швидко, оскільки в цьому пакеті є такий механізм, як фактично компенсація того, що буде передано Україні із арсеналів США. Відповідно, враховуючи це, вже зараз можна передати певну номенклатуру із того, що є на запасах і на складах Сполучених Штатів. Це і артилерійські снаряди, це і артилерія, це те, чого дуже так само чекаємо, ракет «Атакамс», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. І, відповідно, в принципі, ті ж самі ракети для систем ППО. Тобто широку номенклатуру, насправді, та, яка є на сьогоднішній день на озброєнні в Сполучених Штатах, можна буде отримати, в принципі, досить таки швидко. Ну, я думаю, що протягом місяця, півтора, десь так, протягом кількох тижнів можна буде вже говорити про те, що ця зброя може з'явитись в Україні.
Скільки ми вже більше півроку та живемо без американської допомоги?
Так. За виключенням ось того пакету, який був, ну він такий був. Він важливий так само, він допоміг, але він був такий, знаєте, стабілізаційний, тобто заповнення поточних потреб, той, який був із фондів близько 300 мільйонів цього року переданий. А без таких серйозних значних пакетів десь близько півроку саме так.
Як ми ці півроку прожили і до чого це призвело зараз, і чого чекаємо, що змінить цей пакет 61 мільярд?
Протрималися, українська армія не посипалася, фронт не посипався, попри те, що дійсно це дало можливість ворогові просунутися, вони отримали певні територіальні здобутки, зайшли в Авдіївку, хоч і ціною надзвичайно високих втрат, але зайшли. Зараз є в них певні успіхи в районі Часового Яру, в принципі. Тобто це дало те, що Розумієте, що сталося? Сталося те, що не вдалося зупинити російські війська так, аби вони вимушені були взяти паузу, тобто нанести такий удар потужний, аби вони не могли розтягувати цей наступ, ну фактично не зупиняючись. Адже від жовтня місяця 23-го року, як Росія почала цей такий масштабний наступ на Сході, так він і триває до сьогодні і буде тривати практично без перерви. Тому вдалося би його раніше зупинити. А що стосується цього пакету, на що є розрахунок, я думаю, на те, щоб якраз спинити ось цей наступ після пожвавлення, який очікується там в кінці травня, початку червня, і десь, ну скажімо, на якомусь рубежі остаточно зупинити російські війська і, в принципі, щоб це призвело до певної такої тактичної паузи. Ну а далі це знову ж таки завдання для того, щоб накопичувати певні ресурси, аби була змога вести контрнаступальні дії. Бо якщо ми говоримо про цей пакет, теоретично можна розглядати, що якщо в українських військ з'явиться можливість, скажімо, розвинути якийсь успіх хоча б тактичного локального рівня, то, очевидно, вони будуть контратакувати. Але якщо не вистачить, то, звичайно, але мова не йде про те, що це може призвести до кардинального переламу ситуації. Тобто все одно потрібно буде готуватись тоді на 2025 рік і з цією допомогою, яка може бути, і планувати певні дії. Але зараз я можу сказати, знаєте, в мене таке складається враження, що Росія тепер, російські війська можуть потрапити в свого роду таку пастку, адже вони розраховували на те, що Конгрес не проголосує. Ну, він ще не проголосував, але я все ж таки сподіваюся, що проголосує буквально сьогодні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.